Тепер давайте звернемось до того, що відбувається на суходолі і в повітрі. Самарську область цієї ночі атакували дрони. В Генштабі підтвердили враження цієї ночі Новокуйбишевського НПЗ в Самарській області Російської Федерації. Завод, нагадаю, виробляє понад 20 різновидів товарної продукції, а щорічний обсяг первинної переробки складає майже 5 мільйонів тонн. Попередньо вражено установки первинної переробки нафти. Гучно також було в Оренбурзькій області. Генштаб також підтвердив удари по газопереробному заводу. Тимчасові обмеження на польоти запроваджували і в аеропортах Самари, Оренбурга, Уфи, Волгограда та Калуги. Більше про це і не тільки говоримо далі. З нами Іван Тимочко, військовий експерт. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, пане Іване. І ось буквально перед тим, як Генштаб підтвердив чергові враження на території Російської Федерації, осінтери представили оновлену карту проблем в Росії з бензином і не тільки. І там дуже приємно бачити вже майже по всій території, по всій величезній території Російської Федерації такі проблеми є. Давайте поговоримо про ефективність і ось продовження цієї систематичної роботи сил оборони по враженню російських НПЗ і не тільки.
Знаєте, ви дуже гарну ключову фразу сказали спочатку, коли ви сказали, Генеральний штаб щойно підтвердив аналітику і інформацію про ураження. До чого я веду? Що все-таки слухати офіційні органи військові, які відповідають за достовірність інформації, варто і потрібно, оскільки ми і наші відповідні військові служби не повідомляють про інформацію, якщо немає підтвердженого доказу, немає фактажу про те, що результат, який покладався перед відповідними силами, структурами, досяг результату. Це дуже важливо, бо на відміну від росіян, ми, власне, намагаємося фільтрувати інформацію і досліджувати глибину вирішених завдань. І саме тому ми з вами зараз і обговорюємо, що дійсно 84% – це основна територія Росії, яка потерпає від нестачі або, скажімо, в різних рівнях проблеми в плані забезпечення нафтопродуктами. Тут не тільки, напевно, бензин, а нафтопродуктами відповідну потребу що російського населення, що перш за все російського військово-промислового комплексу, тому що, як правило, у них населення, навіть аграрний сектор, забезпечувався паливом за, так би мовити, надлишковим запасом після того, коли перерозподіл відбувався саме в межах військових і в межах ворожої армії. Звичайно, що така ситуація найбільше насправді наближає до припинення бойових дій. Важливо, що ми змогли зберегти таку систему винесення ворожих об'єктів системно і не просто винести окремо там взяті підприємства, а зараз проводиться сепарація першочерговості визначення таких цілей. Що я маю на увазі? Наноситься удар, досліджується його ефективність, наноситься удар, скажімо, по тому об'єкту, який мав би компенсувати виробничі потужності попереднього, наприклад, нафтопереробної станції, тоді виробничі потужності перекладаються на іншу. Чи відпрацьовується ця нафтопереробна станція, яка, скажімо, прийняла на себе додаткове навантаження, і тоді паралельно відмоніторюється ситуація на попередньо враженому об'єкті, наскільки вони займаються відбудовою, наскільки вони намагаються, скажімо, переорієнтувати свою роботу, і наноситься удар знову по вузлових агрегатах. Чому це дуже важливо? Бо насправді нафтопереробна станція – це величезний об'єкт на десятках, а то інколи на сотнях гектарів площі займають. І, звичайно, таку площу накрити, ну, це в сучасних реаліях неможливо, щоб її тотально. Але такі нафтопереробні заводи чи такі взагалі промислові об'єкти дуже часто є живучо залежними від конкретного якогось агрегатного вузла чи від якоїсь системи, яка забезпечує цикл роботи цілого об'єкту. Тому їх варто вираховувати, і вираховуються, і знищуються. Що важливо, враховуючи в російській нафтопереробній галузі, це не просто бензин, це мазути, це пластмаси, це паливо для російських теплоелектростанцій. Газонафтова галузь росіян – це джерело пального для російських, власне, електростанцій, які забезпечують величезні військово-промислові комплекси, російські військові частини, які забезпечують енергетикою, це дуже важливо, ворожі аеродроми і ворожі, скажімо, загоризонтні станції радіолокаційного моніторингу, тому що це радіолокаційна станція, скажімо, загоризонтного контролю, це теж на гектари території розміщені антени, які власне є основними споживачами, антени, вузли, споживачами електроенергії. Чому на цьому важливо акцентувати і чому ми акцентуємо, скажімо, несиметрично б'ємо, як росіяни б'ють по цивільному населенню? Тому що для росіян цивільне населення – це абсолютно не ресурс, це тільки засіб втілення їхніх задумів. Ресурс для них – це військові об'єкти і це російська армія, це той ресурс, яким вони здійснюють агресію. І тому, коли ми знищуємо оцей ресурс, то, звичайно, це саме те, на що ми маємо розраховувати в плані прискорення процесу припинення бойових дій. Ну і, звичайно, внутрішнє напруження у Росії, цього ніхто не буде відміняти. Крім цього, важливо, це б'є по російських олігархах, по їхніх політично-економічних елітах, які впливають на прийняття рішень Путіна. І, звичайно, що з урахуванням того, що і так в масштабних санкціях вони перебувають, ще й тут втрата на внутрішньому ринку стабільного заробітку, ну це те, з чим Путін мусить рахуватися, він не може це ігнорувати, на відміну від потреб російського населення, так званого, ну, як то, маленьких людей, як вони себе називають.
Так. Такі та вони маленькі. Пане Іване, як завжди, дуже вдячні вам за пояснення і важливі акценти. Іван Тимочко, військовий експерт.